Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами будемо робити ось такі вишиваночки, чоловічі сорочечки і жіночі сорочечки, бо у нас на цьому тижні ми святкуємо День вишиванки. Уперше День вишиванки в нашому, в нашій державі святкували в дві тисячі шостому році, коли студентка Чернівецького університету національного запропонувала усім своїм одногрупникам прийти на заняття у вишиванках. І з того дня кожен третій четвер місяця мая ми празднуємо, святкуємо День вишиванки. І так, сьогодні ми спочатку ми з паперу нам складемо наші сорочечки. Робити це дуже просто. Беремо папір біленький, складаємо навпіл і перерізаємо. Будемо робити ось такі невеличкі з половинки нашого аркушу. Як ми складаємо? Зараз я вам покажу. Дивіться, ось половинка нашого папера. Бачите? О! Складаємо іще раз навпіл, потім ще раз ось так. Так? І потім кожну четвертинку, от виходить четверть, і ще раз навпіл, і ще раз навпіл. Бачите? Тобто половинку на чотири, потім це іще раз і ще раз. І коли ось це у нас вийшло, ми до середини прикладаємо раз, і з цієї сторони іще теж. О, є. Тепер оце, що у нас вийшло з вами, ось таке гарнесеньке, ми перегортаємо і складаємо навпіл ось так. Бачите? Є. Тепер кожну частину ми тут от пальчиком тримаємо і ось так робимо ось такі трикутнички. Це у нас з вами будуть рукавчики. А іще трошечки отут маленькі трикутнички ми зробили. І це вже в нас вийшло комірець. Усе. Чоловічу сорочечку ми з вами склали. Розмальовувати будете, як вам подобається. Тепер складаємо жіночу сорочечку.
Бачите? Жіноча сорочечка трошки по-іншому вирізається. Вирізається, будемо так казати, два квадратики. Ось бачите? Вирізаємо, щоб у нас вийшло два квадратики. Тут в мене дванадцять на дванадцять і ще раз дванадцять. Тобто двадцять чотири на дванадцять. Вирізали. Потім ось так склали. Бачите? Тепер трошечки загинаємо один отут куточок, загнули. І щоб було дуже гарно, ми його ось так усередину. Хоп, і спрятали. Тепер беремо, робимо наші рукавчики. Згинаємо раз рукавчик, згинаємо два рукавчик. У нас тут дуже негарно висить. І оці кути теж ховаємо у серединку. Раз і два. І щоб був дуже гарний рукавчик, трошечки теж складаємо. Ось так складаємо. О, о, і ховаємо. Все. Наша жіноча сорочечка готова. І ми її тепер можемо розмалювати, як вам хочеться. Ось що в нас з вами гарнесенько вийшло. Сьогодні ось так. На сьогодні усе. До побачення.